Свеські правоохоронці отримали другий службовий автомобіль у рамках програми «Поліцейський офіцер громади». Ця громада долучилась до цього проєкту однією з перших в області, розповідає заступник Свеського селищного голови Роман Лукаш.
Буде результат, не буде результату. Треба було приймати рішення і підписувати меморандум, а це за собою, скажімо так, треба було взяти на себе ряд зобов'язань. Це і ремонт приміщення, це і обладнання, це і забезпечення цих автомобілів запчастинами, ну це в майбутньому, паливно-мастильними матеріалами. Певні громади почали також, виявили бажання приймати участь у даному проєкті, і вони вже виділяли на придбання автомобілів кошти з місцевого бюджету. А це немало, а майже там 900 тисяч економії.
Протягом минулого року правоохоронці отримали все, що потрібно для забезпечення громадського порядку на території прикордонної громади, розповідає офіцер громади Іван Шульга.
Змінилося все в позитивну сторону, а саме це забезпечення. Нас забезпечили двома автомобілями, а також помповими рушницями, забезпечили медичним набором для першої домедичної допомоги. Забезпечене приміщення. В приміщенні є нова оргтехніка, меблі. Ми вже швидко реагуємо через те, що є автомобілі, є забезпечення, і швидко ми можемо прибути на місце події.
Поліцейські стали частіше відвідувати віддалені населені пункти, розповідає староста села Микитівка Олена Ігнащенко.
Коли з'явилися автомобілі, то наші поліцейські, в їх з'явилась можливість швидко реагувати на наші звернення. Вони приїжджають дуже часто на нашій території, бувають, частіше бувають з профілактичної роботи, тому що в нас проживає дуже багато молоді, діток. Ну і, звичайно, реагують, коли бувають такі ситуації, коли без поліції не можна обійтися.
Люди зверталися, допомога була надана.
За словами офіцера громади Андрія Демешка, робота в сільській місцевості має свої особливості. За цей час їм доводилось гасити пожежі, діставати застряглі автомобілі, лізти на балкон третього поверху, щоб рятувати людину.
Було виявлена людина, лежачи на підлозі, в якої був сердечний приступ. Нами була надана домедична допомога, викликана карета швидкої допомоги для надання саме медичної вже допомоги на той час. На даний час людина перебуває за місцем мешкання, і в неї з здоров'ям більш-менш все в порядку. Таким чином, наша робота заключається не в фіксації правопорушень, але перш за все це надання допомоги місцевим мешканцям.
Поліцейські не покинули громаду і перші місяці повномасштабного вторгнення.
2 місяці, які на громаді не було ні ЗСУ, ні прикордонної служби, ми несли службу, так скажемо, за всіх. Допомогу населенню, реагували на заяви та повідомлення, патрулювали населені пункти, щоб не було мародерства та порушень громадського порядку.
З трьох громад колишнього Ямпільського району до програми «Поліцейський офіцер громади» долучилась лише Свеська. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.